Ми приїхали до Кіри в гості, провідати, як вона тут без нас, що вона тут робить. Привезли їй щось солоденьке і сподіваємося, що ми її трошечки повеселимо. Доброго дня! О, здравствуйте!
Доброго, доброго, добрий день.
Здравствуйте! Як ви? Привіт, привіт. Привіт, красунька, тримай.
Добре, заходьте.
Все, нарізай на стол. Ой, яка краса у вас.
Ми на нашій дачі. Це собака. Пуля. На. Іди сюди. Собачка. Її звати Пуля. У нас є хазяйство, різні качки, кури. Там є горіх, вишні та яблуня. Там є сарай та підвал. Також є невелика теплиця. Це наш город. Тут багато що є. Наприклад, картопля, там помідори, цибуля, морква, кабачки, є там капуста. Я навчаюся в дев'ятому класі і приходжу в десятий. Живу в Києві з бабусею та дідусем. Іноді десь гуляємо, але дуже рідко, або через роботу. Ну, повертаються більш частину пізно або втомлені.
Ну, раніше вона жила з батьками. Потім е, Аня захворіла вже, як родила Кіру, і рак ставили, і ми Кіру забрали до себе, тому що Аня пош-, ну, постійно була в лікарні. Постійно. В три роки я, я <laughs> здала в садик її, вже вона ходила в садик. І я її, м, якраз була ремісія у Ані, і вона, ми, вона приїхала, і ми ходили за нею в садик. Вона навіть її не пізнала. Да, це було, звісно, жутко, і для мене жутко було. Згадувати дуже важко. Ми коли прийшли, вона до мене, бабушка, бабушка за мною, бабушка прийшла, вона мені не забула. Вона, ну, завжди, завжди вона переживала, дуже хвилювалася за те, що її десь забудуть. І вона тоді прийшли ж, і вона тьотя, тьотя на неї. Вона її, вона її не пам'ятала. І ми вже тоді оділися, вийшли на вулицю, я її в коляски везла. Вона так <laughs> дивилася то на неї, то на те саме, тьотя, тьотя до неї. Я тоді вже стала, не видержала, кажу, зайчик, це твоя мама. І вона це слово «мама» Вона не зрозуміла трохи. Для неї це було, вона мама, і вона на мене все время говорила «маба». І тоді вона вже якось, ми вже прийшли додому, вона з нею трохи роззнайомилась. І потім періодично, таки, періодичним Аня приходила додому, і он була з нею, коли й день, коли й два побуде з нею. Ну, звісно, коли вона уходила, було дуже важко. Вона плакала і кричала, що, ну, що було, другого виходу просто не було.
Звали її Аня. Ну, ми рідко бачились. Е, Іноді вона приїздила, іноді ні, бо не могла. Більшу частину вона була в лікарні, але дуже рідко приїздила. А коли була в Києві, то більш часто потім всі кімнати кварцевою лампою про- обробляли. Максимум пам'ятаю, а, як іноді в Києві сиділи, або те, як вона забирала з садочка. А ще як каталися на роликах. Є фотографії, часто згадую, але рідко дивлюся.
Вона померла, бо Кірі було дев'ять років. Вона розуміла, але, чесно, ми її на похорони не брали. Не брали на похорони, тому що коли хоронили Яріка, ми її взяли. Аня була, і вона була. От, і після того вона, видно, дуже важко це перенесла. І в неї піднялася температура, вона себе стала погано почувати, я й скоро визивала її. Тому до Ані на похорони ми її не брали. Ну, ми вже тоді вечором, уже як все закінчилося, я сусідів забрала, де я їй пояснила, кажу, що ти ж знаєш, що мама хворіла, да. Ну, козачик, кажу, тепер мами немає, вона, кажу, на небі. Кажу, вибери собі любу зірку, кажу, дві. Папа, мама. Кажу, вона довго виходила. Небо подивиться, спокійної ночі, там, і то, ну, важко. Ну, вона, чесно, вона цього може сильно не показувала. Я прекрасно розумію, що вона і переживала, вона і переживає це все, і то, ну... Батько Кіри Ярослав, пішов він сам в п'ятнадцятому році. Він був, приїхав, їй було теж десь около чотирьох років. То вона його ж теж, вона його не... Він приїхав, вона до його навіть ніяк. От. Я говорю, Кирюша, говорю, папа. Це, говорю, твій папа, він приїхав в гості. Це якраз було перед Новим роком. От. Вона ходила вокруг його, дивилася на його так. <laughs> Папа, папа. Він рік от, от був там і мався йти, ну, як в відпуск на ротацію.
От, і вийшло так, що вони пішли як в розвідку. І він, і там ще пару чоловік, вони на міні подорвалися. Загинув в шістнадцятому році. Зібралися, бо це я просто сказала, що Кирюша, ми підемо на похорони, потім папа загинув, кажу, треба провести його. Ну, тоді важко це було, звісно, тому що дуже багато людей було, жарко. І це все, і вона постійно коло гробу була. І ну, важко, важко, вона тоді це все перенесла, дуже важко.
Про нього я знаю набагато менше, наприклад, де служив і так далі. <laughs> Максимум на Вікіпедії читала, помер через міну, когось рятував. Спогади, ну, як він забрав до себе на день народження один раз. А ще й як телефонував. Казав, що повернеться.
У неї було, звісно, період часу такий, що дітки, тут діток багато бігали, всі батьки. Єдине, що другий раз було таке, що прибігали, плаче, всяко, що сталося? Кажу, тебе що хтось обідав чи що ні? Кажу, що сталося? А чому всіх батьки є, в мене немає? Кажу, зайчик, ну як ти, ну так Бог розпорядився, так я то кажу, ну, я не знаю, чому так сталося. Ну так сталося.
Втратила їх, коли мені було десь шість, може сім. Ну, це було дуже давно. Тому я вже звикла. Іноді більш сумно через те, що, наприклад, більш різні, напевно, інтереси. Через те, що бабуся не така молода, як мама, то багато куди з нею не походиш. Навіть ходити кудись в парк, то це або дуже стомлена через роботу, чи ще щось. І через те, що нога болить, то набагато менше всього. Ну і, наприклад, те ж саме, якщо є кудись путівки, то теж мало можливостей через те, що фізичний стан і робота.
Любій дитині не вистачає. Любій. Як не є, як скільки не влажу, скільки як не старайся, все рівно мати є мати, батько є батько. Хоча вона зі мною постійно, грубо, ну, з двох років я її рощу і все, але все одно я, я не мати. Ну, вона, ну, в принципі, я не знаю, ну, любить же, мабуть. <laughs> Тобто, якби батьків, ну, любій дитині їх не вистачає.
Я вот думаю просто кому. Думаю, що все буде саме правильно.
Ох ти, букетик какой понасобирали.
Це вам.
Дякую. Саме красиві квіти.
Це, це взагалі бомба.
Саме красиві це польові.
Ми тут, да, тут всі, всі різні абсолютно.
До мене позвонила Альона з ка ем де а і сказала, що Інна говорить, так і так, тут є організація, каже, вони хочуть взяти шефство над дітьми. Та що Кирюха за- собі заказує, там по заказ, е, і вони привозять, їй подобається. <laughs> Вони їздили на інтерактивну виставку, М, теж вони організовували і дуже сподобалось. О, це все бабушка, якби побільше таких виставок, кудись екскурсій.
Ноутбук, джойстик, е, мікрофон, часи, аерогриль. Я хотіла ці речі і м, приїхали з українських вертольотів та подарували їх.
В цій страшній війні ми живемо в ситуації, коли ти або на фронті, або для фронту. Це позиція всіх і відповідальних громадян, і відповідального бізнесу. Ми допомогли півтори тисячі дітей Київщини підготуватися до першого вересня. Минулого літа ми зібрали цих діток, організували їм свято і подарували сертифікати на десять тисяч гривень з тим, щоб вони разом зі своїми матусями пішли і купили те, що їм потрібно для першого вересня. Це діти саме загиблих воїнів Збройних сил України. І вже спілкуючись з цими дітками, ми зрозуміли, що ще є діти, які позбавлені взагалі батьківського піклування, тобто якими займаються бабусі, дідусі, тітки, сестри, брати. У них немає ні мами, ні тата. І хтось із родини є загиблим в цій страшній війні. Керівництво компанії вирішило допомагати таким дітям на системній основі, на постійній основі. Ми почали створювати благодійну платформу соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників. Зараз щомісячно ми надаємо допомогу їм, це десять тисяч гривень щомісяця, ми купуємо їм на їхній запит те, що необхідно родинам, в яких живуть діти з опікунами. У нас були дівчатка, які взагалі не посміхалися. От ми чотири місяці з ними взаємодіяли, там дарували подарунки, водили їх, і ми не бачили, щоб діти посміхалися. І ми вперше побачили, що вони посміхнулись, коли повезли їх на зимовий табір в Карпати, і вони катались на конях. Наразі вже близько двохсот дітей мають таку опіку і, і таку опору в вигляді бізнес-опікунів. Йдеться про те, що це не разова якась історія, це не на Святого Миколая, не на перше вересня і не на День захисту дітей. Тут найважливіше, що це є регулярна допомога щомісячна і, і, і щомісячна комунікація, взаємодія, і що це буде тривати до вісімнадцяти років цієї дитини.
Мої основні мрії то це подорожі, фотоапарат, щоб е, фотографувати природу чи так далі. Може, якісь е, цікаві моменти знімати. А, та М, Телескоп. Не знаю чому, але дуже хочеться вивчити там різні сузір'я і так далі.
Ну, таких дітей дуже багато. І якби я вам сказала, таки побільше таких меценатів, як вони, ну, це б, каже, було б дуже добре. Навіть справа не в матеріальному, а іменно в підтримці, що просто за цих дітей не забувають. Бо їм дуже, то їм було теж важко. Важко. Особ- Особливо бать- е, загубити батьків, навіть одного батька, і то дитині важко. А ті, що не мають ні батька, ні матері, то набагато важче. Тому такі підтримки дуже, дуже, дуже корисні для дітей. Просто про їх пам'ятають.
Привіт! Як справи? Що, пішли? Пішли на по-новому. Чекай. Прошу. Ми в школу їдемо?
Кірі Ярославівні. Вручаємо свідоцтво про базову середню освіту. До сліз. Дуже вам дякуємо, низький вам уклін.
Дорогі друзі, у вас сьогодні дуже класний день і дуже важливий. Хочеться, щоб ви провели його сьогодні весело і були разом в спільності, в єдності, наша сила. Будьте друзями, підтримуйте один одного, і ми вас вітаємо від всього нашого колективу компанії «Українські вертольоти». Любіть один одного, любіть Україну. І дякуємо всім, хто, на жаль, більше не з нами віддав за неї життя. Дякую. Зі праздником.
Якщо чесно, було дуже приємно. Коли я отримувала диплом, вийшли і подарували, це було неочікувано, що воно буде таке велетенське. Напевно, на цьому випускному я виділилась по максимуму.
Вчора ми дізналися, що у Кіри буде випускний з дев'ятого класу. А, звісно, ми вирішили її привітати. Відчуваємо за собою м, моральний обов'язок підтримати дитину в такий перехідний етап її життя. Просто щоб зайвий раз викликати у дитини посмішку, зайвий раз дати їй відчути, що вона не одна. Хочеться також нагадати, що в Україні ще багато дітей-сиріт, а, якими також треба друзі, яким також треба той, хто а, буде про них дбати, той, хто як може, буде опікуватися. Я дуже вдячний долі, що дає мені змогу м, бути корисним цим дітям.